Фестиваль середньовічної культури «Бастіон» – цілковито молодіжна локальна ініціатива. Цьогоріч надзвичайно цікавий та захоплюючий захід відбувся вчетверте.
Фестиваль проводиться вчетверте. До того проводилися фестивалі під назвою «Міць Галичини» на площі. Але ми подумали, що слід трішки мінятися, змінюватися, час летить вперед і, відповідно, щось міняти і в процесі створення самого нового фестивалю, тобто локація, місце. І, по суті, я думаю, що нам це вдалося.
У фестивалі взяли участь близько двох десятків реконструкторів із чотирьох клубів.
Насамперед клуб з Івано-Франківська, клуб «Зигмунд», який відтворює гарнізон побут, гарнізон фортеці, Галицької фортеці кінця 14-го, початок 15 століття. Клуб «Чортополох», який займається реконструкцією середньовічної Шотландії. Ось, там є в тому клубі, зокрема, багато лучників. І організатори – це клуб «Нормани». Особисто я представляю клуб «Баннерет», місто Стрия. Тобто це зібралось тут все Прикарпаття.
Глядачі мали можливість побачити турніри на м'яких мечах та лицарські бої. За результатами трьох раундів перемогла дружба. Варто лише уявити, скільки праці, часу та інших ресурсів слід докласти, щоб виготовити собі обладунок, одягнути його і спробувати в ньому пересуватися, навчитися володіти зброєю, постійно досліджувати різні аспекти реконструйованої епохи, брати участь у зустрічах колег-реконструкторів.
По різним замкам України відбуваються фестивалі, різні фестивалі історичні, де можна попробувати побитися, попробувати пожити по середньовічному, бо там відтворюється не тільки бій, а й побут, шиють шатри середньовічні, столи роблять, посуду, стараються навіть відтворювати якісь кулінарні якісь шедеври по середньовічному, так само танці. Ну, все-все-все, побут, життя в середньовіччі.
Є такий чемпіонат «Битва націй». Наші лицарі є найсильнішими лицарями планети, от, іншими словами. До цього ми йшли довгих 8 років. От, і цього року ми перемогли російську команду. Я скажу, це, можна так сказати, це так символічно, бо я відчуваю, що зараз буде перемога якісь трошки більш глобальніші.
У рамках фестивалю діяли середньовічні майстерні, стрільба з лука, майстер-клас з плетіння кольчуги.
Також кольчуга плелася, були різні плетення, були як 4 в 1, 6 в 1, 8 в 1, 8 в 2 і тому подібне. Для цього використовувався розклепаний дріт. Також цим займалися ковалі, які мали підмайстерні, які допомагали їм в цьому і в іншому.
Усі бажаючі мали змогу побитися на мечах, що особливо подобалося дітям.
Ну, бій мені сподобався. Це був другий бій. Ну, бої досить хороші. Відчуття від мечів дуже прикольні.
І <laughs> це якби справжній меч, він тяжкий і класний.
Цікавим був конкурс костюмів.
Новим таким івентом під назвою «Конкурс костюмів». Тобто люди, жінки, всі, хто до нас приїхав як реконструктор, але не мають обладунку, вони приїхали в костюмах.
Мені подобається мода першої половини 14 століття. Треба закупляти натуральну тканину, бажано, щоб теж там був відомий склад, ну, максимально, там, наприклад, щоб якщо це льон, то щоб він був 100% натуральний. Якщо це сукно, то теж бажано хоча б 70-80, а то й більше. І, в принципі, потім просто шукається також, розглядаємо джерела археологічні, зображення, якісь книги теж є дуже корисні, і по них вже треба викроювати одяг і шити ручним швом бажано.
Калушани залишилися під хорошими враженнями, адже цього дня у Калуші справді панувала атмосфера середньовіччя. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.